Оце зустрічають дівчата, оце так зустрічають.
Самі винні, до пуття ще не привіталися, а вже залицятися лізуть. Ага. Ой, не гоже так таким поважним парубкам робити.
Ну що ж, тоді добрий вечір ще раз, дівчата голуб'ята.
Добрий вечір, хлопці молодці! Годі, годі балачками себе забавляти. Розійдіться! Ширше коло! Будемо танцювати!
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши кучері, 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 розчеши кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Воротар, воротар, відчиняй ворота!
А хто з воріт кличе?
Князеві служанки!
А що за дар несуть?
Мізаніє дитя!
А чим воно грає?
Золотим яблучком!
А чим воно крає?
Золотий ніж має!
А в чим воно вбране?
У срібло, у золото, повінця в болото!
Воротар, воротар, відчиняй ворота! Воротар, воротар, відчиняй ворота! Воротар, воротар, відчиняй ворота! Давай мишу, мишу!
Дівчата! Ловіть мишу!
Ви бачили себе?
Увага! Увага, шановне товариство! Коли ми зібралися нашим гуртом і надалі будемо збиратися на наші гуляння, то послухайте наш устав. Будьмо ж, браття, гуляти чесно, тихо та сумирно. Чесно, тихо та сумирно. Як гуляли наші діди та батьки.
Стій, гасло!
Меч і масло!
Як?
Мійся в кулак, пускай!
Давай, давай, давай!
Стій, подай клич! Хто такий?
Типовий сич, твій прадід.
Дурний!
Не знаю хто, чи я, чи ти.
Стій! Ти не смій, а то...
Та ти пусти, пусти його! Бач, як вирядився. Може, якесь путнє слово скаже.
А ну кажи, що тебе на нашу вулицю привело?
Хлопці, а прийміть нас до вашого товариства.
Ну ви це чули? А ви це чули? Ой, та ви не чули! Поки ми гуртом грали, хтось калачі їв, а з нами не поділився.
Не поділився!
Ну, хлопці, ну прийміть.
Тебе ще молоко на губах не обсохло.
А в тебе що, обсохло?
Ні-ні-ні, він вже козак.
Так, я козак. Муа!
Але молоко на губах повитирай.
Не чіпай його! Він косити і волочити вміє. Вмію!
А ти що таке? Ти теж щось вмієш?
Не чіпай, бо буде край.
Так, ідіть, ідіть, хлопці. От заробите на музику дівчатам, от тоді, будь ласка, до нашого гурту.
А я зараз хочу.
Хотіти ніколи не пізно.
Ну, хлопці, ну прийміть.
Іди по-доброму, по-здоровому, поки тебе чорти не побрали, а?
А якщо я не піду, не піду!
А ну ти бачиш таке? А ну іди сюди!
Хлопці, ну давайте приймемо його, ну будь ласка, давайте приймемо, будь ласка!
Ні, не приймемо!
А давайте влаштуємо випробування. Нехай вони з нами станцюють, а потім вирішимо, приймати до нашого гурту чи ні.
А давайте! Зараз побачимо, давай!
Ну я
Добре танцюєш.
вмію.
Проси все, що хочеш.
Ну, на вашій вулиці танцюють, а на моїй співають.
Танцюють. Співають.
Співати я хочу.
Співати.
Ага.
А ну сюди. А коломийки вмієш?
Вмію.
Тоді давайте коломийки.
Давай!
Ой, дірі-дірі, дай, дірі-дірі, дай, дай. Ой, дірі-дірі, дай, дірі-дірі, дай, дай. Ой, дірі-дірі, дай, дірі-дірі, дай, дай. Ой, дірі-дірі, дай, дірі-дірі, дай, дай.
Штани мої шарабари, штани мої сині, та до мене дівки летуть, як до браги свині.
Ой, хто ж то пішов понад вербами, то три ліски парубки світять ребрами.
Ой, гоп, штани обролаші деряві, зате мене дітки люблять, що я кучерявий.
Вареники з маком їла, чорнявого полюбила, білявого не любить, той що й зі сиром.
По дорозі жук-жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонька, який я моторний.
Відчепися, відчепись, та не рви намиста, бо я тебе не люблю, люблю гармоніста.
А тепер кремпове колесо!
Досить сидіти. А ходімо цвіт памороті шукати.
А ходімо батькам покажемо, а то вони не повірять.